Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз на травень місяць для знаку зодіака Водолій. Що чекає водоліїв у травні? Давайте подивимось. Поки я розкладаю карти, будь ласка, за традицією підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, як у вас відігрується. Ну, поки ви це робите, я буду розкладати вам карти. Так, травень місяць. Травень місяць для водоліїв. Так, кар'єра. Вау! <laughs> Фінанси. Так, відносини в плані кохання. Взаємини з оточуючими. Здоров'я. Творчість. Відпочинок. Саморозвиток та навчання. Ну і карта поради. Цікаво. Дуже, ну, не прям дуже багато, але є декілька перегорнутих карт. Зараз подивимось, що це у вас буде означати на ваш місяць. І так, перше — це кар'єра. Ну, я вас вітаю, туз пентаклів, класна карта. Карта нових можливостей, карта нових проєктів, карта бажання працювати, карта нової роботи, нової кар'єри. Це карта імпульсу, але це дуже така благоприємна карта, вона дає силу та наснагу для того, щоб отримати якийсь ресурс, його втілити і, наприклад, монетизувати, так? У вас буде багато і часу, і бажання, і сили, і натхнення <laughs> для того, щоб розвивати свою кар'єру. Це якісь нові проекти, це щось нове для вас, можливо. Або, можливо, як так, загалом воно не нове, але це те, що дасть класний старт для розвитку свого діла, наприклад. Або якщо це нова посада, то це дуже великі перспективи на цій посаді для розвитку. Давайте подивимось ще, про що це кар'єра. Про що це?
Двійка кубків. Це дійсно як якісь проекти, якась взаємодія з іншими людьми. Так, бачите, в нас тут якби люди цілуються, це не обов'язково значить, що ви будете цілуватися на роботі, в кар'єрі з кимось, так? Або заради кар'єри, хоча, можливо, і таке для когось. Але це може бути просто означати, що ви будете взаємодіяти з іншою людиною, ви будете з кимось співпрацювати, мати якісь контракти, підписувати якісь контракти, так? Це ваші кар'єрні питання, вони будуть розвиватися не тільки за допомогою вас, а ще й за допомогою якихось партнерів, наприклад. Так, давайте ще. А можливо, ви самі на себе працюєте і, наприклад, візьмете на роботу собі когось. Тоді виходить, що ви якби не самостійно працюєте, так, але ви оплачуєте комусь роботу. Так. Трійка кубків, бачите, двійка, туз, двійка і трійка. У вас <laughs> 100% з'явиться якась ідея, якийсь план, реалізація чогось, так, саме в кар'єрному руслі. Ви знайдете можливості, знайдете ресурси для того, щоб повзаємодіяти з кимось, і для того, щоб потім це як відсвяткувати, отримати результат якийсь. Бачите, тут, сподіваюсь, вам видно, на карті тут каченятко таке вилупилося з яєчка. Це означає, що ваша ідея, ваша можливість, те, що ви запланували, вона реалізується, тобто буде якийсь профіт від того, що ви робите, так? І вам це буде доставляти дуже класне задоволення. Тут і фінанси, тут і емоції, тут і творчість, тут і взаємодія з іншими людьми, і тут кайфуші, свято від того, що ви робите. Дуже класна історія у вас на кар'єру, водолії. Добре, фінанси. На фінанси у нас перегорнута десятка кубків. Скоріш за все, все ж таки фінанси вас не будуть задовільняти, або вони будуть не такі, як би вам хотілося б. Тобто, нібито і окей, але от не вистачає, можливо, ви на сім'ю багато витрачаєте, так? Бо тут у нас карта родини такої. І, можливо, ви б хотіли б ще більше для того, щоб, наприклад, забезпечити свою родину всім необхідним. Не тільки в плані самих фінансів, а ще й ресурсу, часу, більше приділяти часу родині, можливо, такого плану тут у вас Йде. Ну, давайте ще подивимося, що у вас у фінансах буде. Водолії, фінанси. Перегорнутий суд. Боже, цей перегорнутий суд <laughs> останні дні постійно ходить на всіх розкладах, просто він постійно тут як тут. Бачите, по-перше, це родина також карта, тобто все ж таки ви розумієте, що ви будете розуміти, або вже зараз розумієте, що вам потрібно давати більше для родини, більше для сім'ї, можливо, не обов'язково саме фінансів, а просто як ресурсу більше часу проводити разом, більше взаємодіяти якось. Це не обов'язково сім'я, коли це ваші вже діти, це, можливо, сім'я, яка вас <laughs> народила, так, батьки, наприклад, це ваш рід. По фінансах, якщо так подумати, то ця карта, бачите, дівчина, вона якби йде за Божим світлом таким, вона стремиться до того світла, який вона бачить. Але ось тут вона в перегорнутому вигляді. Я б сказала, що ви не розумієте, яким шляхом ви можете досягнути того, чого хочете. Принаймні буде якийсь щось типу пошуку, як я можу змінити ситуацію в своїх фінансах. І це чомусь заради от роду, заради родини, можливо, для вас це дуже актуальна тема. Ну, не для всіх, розумію, у всіх різні історії. Ну, тут, якщо у вас нема родини, то це просто вас не задовільняє, ви б хотіли б іншого, але як прийти до фінансів класних іншим способом, ви ще не розумієте. Окей, ще одну. Давайте дістану карту на фінанси. Двійка мечів. Ну, така не дуже приємна карта. Вам показують, не там шукаєте. Не, якщо ми отак візьмемо так всі три карти, по-перше, дві перегорнуті, одна в прямому положенні, це як ніби вам перекриває ваш фінансовий потік. Щось перекриває ваш фінансовий потік. Можливо, відсутність родини, наприклад, для когось, в кого нема родини. Можливо, відсутність свого шляху, ви не розумієте, де знайти той шлях, щоб от реалізувати себе, щоб мене задовільняли мої фінанси. Але от саме в травні у вас буде, ну, я б не сказала, що ви будете бідні. Ні, тут не про бідність, тут про те, що у вас будуть якісь труднощі, які вам не будуть давати пройти вперед, але це для того, щоб ви не йшли туди, куди вам не потрібно, а обрали той курс, куди вам потрібно. Тобто, щоб перегорнути оці дві карти, так, щоб йти дійсно за покликом серця, щоб йти по своїй долі, <laughs> як хочете називайте, так, по Божому замислу, в кожного своє, але ви розумієте, про що я. Тобто, вам перекривають фінансовий потік спеціально для того, щоб ви реалізовували свої фінанси в іншому. Просто в іншому. Добре, з фінансами зрозуміло, вибачте, я так дихаю, <laughs> важко. Так, взаємини в плані кохання, відносини, так, в нас тут четвірка жезлів. Це стабільна класна карта на відносини, якщо у вас є дійсно родина, якщо у вас є просто чоловік, дружина, якщо є партнер, це стабільні відносини, якщо його немає, скоріше за все, ця людина з'явиться, або якщо немає і вам класно від того, що нікого немає, то так, можливо, і залишиться, тому що це про стабільність. От як стілець <laughs> рівно стоїть на чотирьох ніжках, то і ви так будете стабільно стояти. А для тих, у кого все ж таки є друга половинка, то я б сказала, що тут класні відносини, класний стан, коли ви відчуваєте свято поряд з близькими, коли ви відчуваєте, що ви потрібні, що вас розуміють, що ви, ну, можливо, у вас навіть взаємодія з дітьми, да, бо тут у нас на карті дитина є. Тобто, в принципі, дуже благоприємна історія в травні місяці в родині буде. Ну, в родині, в сім'ї, з партнером, або якщо вас задовільняє і ви одинокі, то тоді просто буде вам класно і стабільно <laughs> бути одинаком. Щось у мене тут випало. 8 мечів <laughs> випало мені тут. Давайте подивимось, що це значить, бо воно так вилітіло. Про що це? Що ти хочеш мені сказати? 8 мечів. Пуста карта. Ніби перейматися нічого. Насправді, хоча тут так, бачите, як хвора дитина, мама переймається за дитину, але потім я допитала, про що це. То мені здається, що карти вам натякають, <laughs> що у вас буде все настільки добре, що навіть не потрібно собі придумувати, накручувати себе, якось вганяти в якісь рамки. От як би там не було зараз, в травні буде ще краще, ще ліпше, і перейматися через це не потрібно. Так, давайте ще одну дістану, бо вони так несподівано вилетіли. Рицарь Пентаклів. Карта про довгострокове планування, про Про те, що ви маєте ресурс на побудову нормальних, стабільних відносин. І тут, в принципі, бачите все про те, що в травні і потім, скоріш за все, відносини будуть класні, стабільні, без проблем. Навіть якщо фінансові якісь у вас є питання, вони все одно будуть закриті через відносини. Всі ваші проекти, ваші бажання також будуть почуті. Так, людина, яка з вами, вона почує, вона зрозуміє, вона підтримає вас. То, ну, не потрібно перейматися за відносини, так? Не потрібно... О, світло <laughs> вимкнулось. Ну добре, будемо без світла одного. То не потрібно перейматися через якісь, придумувати собі якісь проблеми, яких насправді, скоріш за все, немає. Принаймні в травні. Окей. Так, взаємини з оточуючими. І тут перегорнута королева мечів. По-перше, це ваша карта. По-друге, вона ніби нагадує, що ваше серце розтануло. <laughs> Ви перестали, можливо, від вашого кола закриватися якось. Можливо, ви станете більш щирою, відкритою до свого оточення. Давайте ще подивимось. Так, оточення. Перегорнута трійка пентаклів. Ну, давайте так, ви, типу, когось пустите в своє серце, але ви не пустите так близько до себе, прям щоб от була велика взаємодія з кимось. Ви просто зі своїм оточенням будете спілкуватися, скоріше за все. Це не буде так, що ви відсторонені від всіх, але й не пускаєте прям в свою душу, скажімо так. Туз жезлів, я ж кажу, буде спілкування, буде можливість, буде, наприклад, на каву з кимось вийдете, так, з близьких, наприклад, з кимось просто поспілкуєтесь, можливо, заплануєте щось, але це не про щось таке довгострокове, це про швидкі якісь дії, швидкі ідеї, швидку реалізацію. Тобто, якщо у вас є якісь проблеми з вашим оточенням, так, наприклад, ви з кимось не спілкуєтесь, то, можливо, буде поліпшення, скажімо так, але не прям близько до серця, <laughs> скажімо так. Добре. А взаємини з оточуючими зрозуміло, здоров'я. В нас тут відлюдник. Відлюдник нам каже про те, що, по-перше, це карта мудрості, тобто карта обізнаності. Я знаю, що зі мною, з моїм здоров'ям, я розумію, що відбувається. Якщо є якісь проблеми, я контролюю їх. Якщо проблем немає, я їх собі не вигадую. <laughs> Так? Тобто це про те, що ви Обізнані будете про своє здоров'я. Але ця карта також може показувати про те, що ви трішки закриваєтесь від теми здоров'я, не хочете цим <laughs> займатися, зайняті трішки іншим, відвернуті, так? Наприклад, я зайнята там своєю кар'єрою, своєю реалізацією, можливо, відносинами, і мені зараз не до здоров'я, таке теж може бути. Давайте докладемо здоров'я. Король мечів. Ну, насправді, от не хочеться мені по цим картам сказати, що ви не будете займатися здоров'ям, тому що що відлюдник, що король мечів – це дуже мудра людина. Це може як і вас описувати, так і просто, наприклад, лікаря якогось. Можливо, якщо у вас запланована якась операція, так, то <laughs> ви знайшли правильних людей, які вам допоможуть. І, в принципі, це благоприємний вихід із ситуації, так? Не хочеться мені сказати тут, що ви якось не будете займатися здоров'ям. Тут мені здається, що все ж таки люди про рішуче налаштовані на те, щоб їхнє здоров'я було в порядку. Давайте ще останню карту дістану. Але <laughs> перегорнутий король мечів. Ну, можливо, ви... Бачите, у нас тут фігурні карти. Можливо, таке відчуття, ніби я розумію, я знаю, але, можливо, немає ресурсу для того, щоб щось вилікувати. Можливо, нема, наприклад, грошей на якусь операцію, таке теж може бути. Але, знову ж таки, це не для всіх, для когось це актуально, для когось ні. Боже, сонечко виходить, так одразу картинка така тепла стає. Тож, це не для всіх. Якщо у вас нема проблем, то, скоріш за все, все окей, все так і буде. Якщо є якісь проблеми, то я б радила не жаліти на це ресурсу, а все ж таки вирішувати. Бо ви знаєте, як це вирішити, і, можливо, це буде меншими зусиллями і грошима, ніж якщо ви затягнете цю історію там надовго. Наприклад, вилікувати якийсь карієс там <laughs> на початковій стадії набагато легше і дешевше, ніж потім ставити імплант. Розумієте, так, про що я? Так, добре, з здоров'ям зрозуміло. Творчість. Двійка пентаклів. Бачите, знову дві людини, знову тут діти гойдаються на гойдалці. І це мені трішечки корелює з вашою кар'єрою, якщо чесно, тому що це про творчість, по-перше, з кимось, взаємодія з кимось, так? Якісь творчі проекти, реалізація чогось з кимось. По-друге, це як вкладання свого ресурсу, грошей. Наприклад, ви вкладаєте гроші, щоб вам хтось щось зробив, а людина вам віддає це вже, ну, у вигляді готового проєкту. Наприклад, Ви звернулися там за консультацією до якогось там блогера, чи за рекламою до блогера, так? І ви отримали рекламу, людина отримала гроші, всі якби всім класно все. То на творчість тут таке відчуття, ніби ви будете якось творчість свою монетизувати і робити це так, щоб це вам від цього була вам віддача, скажімо так. Наприклад, от розвивати свій там блог. Це теж свого роду творчість. Так, ще творчість. Бачите, дев'ятка пентаклів перегорнута, тобто це якісь початкові стани, це коли ви тільки-тільки починаєте, і в нас тут також тільки туз пентаклів, ви якусь оберете сферу діяльності тільки, і тільки-тільки будете її розвивати потихенечку, і воно буде працювати, воно буде давати якийсь профіт, <laughs> фідбек буде якийсь, але бачите, ще не, ну, принаймні в травні ви не дійдете до дев'ятки пентаклів, тобто до стану, коли ви вже можете збирати врожай, вже збираєте всі плюшки, коли ви вже реалізовані повністю. Ну, скоріш за все, ні. Це тільки початок, але це класно, тому що це ви вже розумієте, який шлях ви можете подолати, і це так надихає, знаєте? Так, давайте ще одну дістану. Перегорнута принцеса кубків. Знаєте, ваша творчість не про творчість, вона все ж таки про майбутнє, про те, щоб заробити грошей. Тобто це не значить, що ви взагалі не творча людина. Ні, це значить, що ви свої якісь творчі проекти будете реалізовувати так, щоб від цього отримати профіт. Не для того, щоб просто задовольнити свої творчі потреби. Ні, це про те, що ви будете цілеспрямовано робити якісь дії, щоб отримати результат класний, причому фінансовий результат. Окей, супер, класно. З творчістю зрозуміло, відпочинок. Добрий день називається. <laughs> П'ятірка мечів, яка криза. Криза, нерозуміння, можливо, з кимось посваритись, можливо, ваш відпочинок або зірветься, якщо ви запланували кудись поїхати, або він зірветься, або це про те, що вас якісь негативні події можуть заставити відпочивати, <laughs> скажімо так. Давайте докладемо, про що це відпочинок.
Пригорнута шестірка мечів. Бачите, дорога, людина бере човен і хоче плисти кудись, так? Йти в море, <laughs> ну, наприклад, у відпустку. Тут, якщо ми кажемо про відпустку, коли ви працюєте на когось, скоріш за все, її не буде, вас не відпустять. Якщо ми кажемо подорож там сумісна з кимось, скоріш за все, не буде от такого, щоб ви поїхали на відпочинок. Так, давайте ще докладу. Сімірка жезлів, ніби вибудовані кордони. Можливо, тут людина, я розумію, багато хто в Україні знаходиться і не виїзний, зрозуміло чому. І тут ніби нема можливості поїхати, нема як кордон, стоп. Тобто вам хтось, для кого це актуально, так? Або хтось заборонить кудись поїхати відпочивати, або ви не можете це зробити, тому що ви чоловік, наприклад. Ну, скоріш за все, це про те, що ніби не час відпочивати, не... Можливо, це дійсно от про те, що я казала, так, яка ситуація, яка вам дуже сподобається, але це для того, щоб ви могли розвиватися якось в іншу сторону. Можливо, це для того, так, і вам забирають відпочинок, що ви зараз <laughs> поїхали там, наприклад, не відпочивати за кордон, а відпочили в Україні і до вас там прийшли якісь ідеї. Таке теж може бути. То, як порада, прийміть просто ситуацію і, бачите, вона все ж таки неприємна, але якщо її далі от виколупувати, розколупувати, це буде ще гірше і тяжче, ніж ви просто підете своєю дорогою. Окей, відпочинок зрозуміло, саморозвиток та навчання. Перегорнутий король кубків. Така, знаєте, карта, типу, якщо б вам запропонували якесь навчання, можливо би ви щось би і обрали би, і пройшли якийсь курс, або щось ще. Або ви прочитали книгу, наприклад. Але от коли у вас перед вами нема, вам ніхто не порадив, ніхто не сказав, ніхто не приніс цю інформацію, то ви якось так і не будете взагалом якось саморозвиватися і навчатися цілеспрямовано. Давайте ще подивимось. Або якесь існуюче так, навчання вам не буде приносити задоволення, вам не буде хотітися цим займатися. Наприклад, це як люди, які навчаються в університеті і вже розуміють, що я не хочу і не буду працювати на цій посаді. Так.
Пригорнута двійка, двійка, <laughs> закохані. Карта про те, що дійсно вам ніби не хочеться підписувати, наприклад, якісь контракти, не хочеться продовжувати навчання, не хочеться доводити до кінця. Щось якось вам, ніби ви не тим, не то вивчали, не тим займалися, отак ніби тут йде. Рицар кубків. Або, знаєте, для когось це також може бути актуально, якщо ви тільки починаєте якийсь свій розвиток, так, не дивіться на довгострокову, знов-таки, перспективу. Дивіться отут і зараз. Зараз подобається? Ну, сподобалось, навчайтеся, сподобалось, купіть цю книгу, курс. А якщо це особливо не щось таке дороге, да, наприклад, дорогий курс, або дорога книга, або дороге якесь навчання в університеті. В принципі, вам кажуть, ви можете не брати найкраще, ви можете вибрати трішки дешевше, наприклад, але воно буде не менш для вас, ну, воно теж буде краще для вас, тому що хто знає, чи будете ви там потім цю інформацію використовувати чи ні, а тут ви вже зрозумієте, зануритесь, і далі вже буде зрозуміло, <laughs> чи там продовжувати, чи ні. Я так замудрила, зараз приклад наведу. Наприклад, є курс по таро там за 10 тисяч гривень, а є курс по таро там за 3 тисячі гривень. І ви ніби думаєте, що потрібно той за 10, бо там вже ж більше інформації, а насправді виявиться так, що там, де за 3, там буде трошки інша інформація, але вона буде не менш якісніша і не потрібно, типу, витрачати багато грошей, так, на цю інформацію, на цей саморозвиток. Тобто, зрозуміло, або це там, спорт, наприклад, так, спортклуб тут є дорогий, тут є недорогий, ви можете обрати трішки ніби гірше, але воно не гірше, <laughs> насправді, воно теж буде з вас задовільняти на всі 100%. От така історія у нас про саморозвиток. Ну і остання карта поради, перегорнута помірність каже, <laughs> знаєте, не сподівайтеся на те, що все буде спокійно, все буде тихо, мирно, все буде от як, що ви будете в такому стані стагнації і трошечки лінії. Ні, не буде. У вас такий місяць дуже активний. Вода буде не стояти на місці, вода є про цю воду, про ці емоції. Тобто це не про спокійні емоції, це про такий вибух, це про те, що ви постійно будете в русі якомусь. Не буде часу на те, щоб посидіти там, <laughs> замріятись. Ви постійно щось будете робити. Порада.
Я ж кажу, нудьгувати точно не будете. Бачите, тут карта така, дитина сидить, нудьгує, йде дощик, і вона дивиться у віконце і думає, ой, а що ж там, чим би себе зайняти? От <laughs> зрозумійте, що так не буде. В цьому місяці у вас буде дуже багато активних емоцій, позитивних в тому числі. Так, є трішки негативу, але він ніби, <laughs> сказала, трішки негативу, і ось він тут на дні колоди. Але він ніби як для вас урок, щоб ви обирали більш своє. Я ж кажу, обирайте більш своє, тому що це карта трійка жезлів, це мрії, це ваші плани, плануйте, мрійте, загадуйте бажання. Бачите, в нас тут зірочка падає. Тобто, навіть якщо у вас є якась вільна хвилинка, заповнюйте її якимись позитивними емоціями, мріями, довгостроковими перспективами, до чого ви можете прийти, але тільки з позитивного ключу. <laughs> Ключу. Ну, ви зрозуміли. Добре, дякую вам, водолії. Я рада, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал. Це дуже допомагає просуванню самого каналу і це ваше дякую за мою роботу. Ну, а також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно, це заряджає на нові емоції, на нові звершення, а також просто надихає на якісь дії, скажімо так. Ну і, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу всім. До нових зустрічей, до нового відео. Па-па!